Так, розвожу молоко. Оце тут дев'ятсот грам. І води тут буде дев'ять літрів. Оце. Ось так. О, це дев'ять. Все. Так, бризкаю віничком, бо Сережа каже, що спортиш пульвізатор. Каже, сироватка там чи сир останеться, позабиває. Ну, добре. Я думаю, що мені тут хватить. Скільки тут тих корчиків. Так. Оце таке, дівчата. Ще й таке. Я ж кажу, дивишся, дивишся, заглядаєш, заглядаєш коло цього городу. А воно без толку. Так, ну от так от. Ви мене зрозуміли. Побачимо, чи врятую я їх, чи ні. Так, пішла я далі. Я виключаю. Так, ще відро набираю, бо більший розход віником виходить, як пульвізатором. Все обробила, побачимо, що буде. І кабачки, і кабачки, і огірки. Будемо ждати результат. Да, Муля? Муля, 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 моя ти красунька. Ох ти ж хазюнька тут. Ти тут сама головна, да? Молодчинка. Моя ти холюся. Так, ідемо. Вийшла вранці на город подивитися, наче повеселіли мої огірочки. Чи то так здається? Ну, наче такі стають ловкенькі. Через деякий час ще побризкаю. Ну, мені начебто посвіжіли вони якісь, повеселіли. Всім привіт! Всім доброго ранку. третє липня. Я на місці. Ходила тільки що на город, подивилась на огірочки, начебто кращі зробились. А я зараз буду робити вправи. Робимо зарядку, дівчатка. Знову, знову з Іриною Шкуренко. Ірина Шкуренко. Так.
І так, і так, починаємо. Сьогодні вона в червоному купальнику.
Всем привет! Вы на канале Women's Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная зарядка для тех, кому за пятьдесят. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза, спина ровно, плечи поставили на место, и мы начнем с шейного отдела. Тянемся к левому плечу, к правому.
Четыре, три, два, один.
Так,
Поставить лайк. Всем пока и до встречи на следующей тренировке.
зарядка зроблена. Ну, там мені більше подобається в зеленому купальнику. В червоному це кардіо нагрузки. Все, виконала. Йдемо готувати сніданок. Сьогодні готую кашку. Кашку-малашку, як вона мені подобається. Це все.
Ну, сьогодні трішки більше водички, бо хочу, щоб не була густа, така рідкувата. Молока сто грамів і десь сто п'ятдесят водички. Дві ложки столові висівок. Отакі повненькі. Не геть з горою, но повненькі. Так, все. Зараз ставлю на газ, закипає, закипає і вимикаю. Ви не дивіться, що старий казанок, це мамин казанок. Просто він маленький, швидко закипає. Мені подобається. Так, ставлю на газ. Так, дівчатка, поки кава зараз закипить, я поріжу рулетик. Той, що вчора робила. Сьогодні я поставлю вам його рецепт. Дивіться, яка красота. Просто краса. Папір я не викидаю. Я економна. Так, дивіться, який він гарненький, стабілізувався. Просто шедевр. Хто це його придумав? Дивіться. Так, і скільки він заважить один шматочок зараз. Так, зараз зважу, скільки він важить. Так, каву вже почекала, щоб не втекла. От. Важу рулет. Так, один шматочок двісті двадцять дві грами. Ще один шматочок чотириста вісім взагалі. Один виходить, що сто вісімдесят шість грамів оцей шматочок. Ну, я себе не обіжу, <laughs> беру більший. Бо він, я знаю, буде дуже смачний. Дивіться, боже, яка краса. Мені аж не віриться, що це таке нам можна їсти. Дівчатка, готуйте. Зараз буду куштувати, скажу вам. І не важко готується. Так. Все, жду тепер ще яйця. Кава готова. Буду снідати.
Поріжу його. Оце я зараз таку буду їсти смакоту. Головне, що і смачно, і корисно. Боже, їси один кайф. Рівно десята година, у мене сніданок. Сніданок у мене закачайся. Кашка висівкова, два яйця і рулет. Дивіться, який класний. І кава. Все. Всім смачного. Так. Оце у мене сніданок. М-м. Я так люблю кашки. І оце захворіла діабетом і сказали, не можна каші, то я аж слинка біжить. То я не знала, що мені їсти. Оце собі винайшла. Хто придумав, дуже <laughs> дякую вам, хто придумав цю кашку. Вона ж не піднімає цукор крові. Та ну. І тримає довго, довго не хочеться їсти. І отакий рулетик. Шикардосний. Оце ми худнем, дівчата, да? На рулетах і на кашах. Мені писала вчора Наталія Варіус. Теж пише, так любила каші, кашку, манку. От оця кашка нагадує манку. А ви уявляєте, скільки в ній корисного. Та каже, дай Бог здоров'я тому, хто придумав цю кашку. Да, дай Бог здоров'я. Так, починаємо прийом їжі з яйця. Водичку я пила із білкової їжі. Все смачненьке. Все, дівчатка, давайте буду пробувати рулет, тоді включуся.
Кашка, я знаю, що смачна. М. Боже, яка смакота. Ой, не знала я. Боже, Боже. шістдесят років прожила. Це б я ж і не набрала б такої ваги. І не захворіла б. Ну, вже спробую рулет. Та що там пробувати? Я вже пробувала раніше. Я ж робила. Та ви що, дивіться, який. М-м. Хоч губами їж. Начинку ж можна різну, яку вам забажається. І клубничку, чи полуничку, і персик. Ну, наскільки у вас вистачить фантазії, що у вас є. Можна просто сметану із цукрозамінником. Що можна ще? Що, що нам можна? Ну, будемо видумувати. Будемо видумувати і готувати. Смакотіще неймовірне. Всім смачного, хто зі мною. Готуйте, дівчатка. Полюбіть себе. Так, поснідала, поговорила з Сережею. Ще кави трішки залишилось. Що в мене сьогодні? У мене сьогодні трішки прасування є. Моя одежа. І що ще я буду робити? Щось я думала таке робити. А що? Щось думала. Ну, мені треба ось в цій тумбочці тепер внизу тут каструлі трішки почухати. Коло газ плити плитку почухати. Ну так. На голові таке. Ой, та й все, що.
Ах, мокро. Ой. Виходить зарядка. Сьогодні буду, у мене сьогодні буде рибний день. Сьогодні четвер. Рибний день. Розморозила два хека, два шматка. Та й отак, щось, щось приготую. Якусь юшку рибну чи що. Ну, подумаю ще, що я приготую. Чим простіше їжа, тим краще, да. Ну так, все. Піду зараз поставлю вам відео.